На роботу вбрід і так уже 13 років ходить до школи вчителька Ольга Носа на Закарпатті. А коли тамтешня річка Теребля розливається, то жінка взагалі ночує в класі, бо ж в обхід треба йти аж 30 кілометрів. Мосту в селі ніколи не було, а обіцянки чиновників його звести досі самі лише слова. Та вчителька каже, заради своїх п'ятьох учнів ладна потерпіти.
Бо тут страшно ночувати. Самі. Тут взагалі нікого ніде нема. Я сама.
За спальню їй править шкільний клас, а за ліжко – три стільці. Зігріває кімнату ця невеличка грубка.
Печка. Дрова там кладу, та й вогонь горить. Все, що треба, я маю тут.
Сільська вчителька Ольга Миколаївна тиждень ночує просто на робочому місці. Відколи річка Теребля розлилася, дістатися до свого села, що на протилежному березі, жінка не може. Рівень води нині понад метр.
Води боюся, не знаю, сама не можу перейти.
У супроводі вікон цієї ночі пані Ольга таки дісталася додому. Довелося пробиратися іншими селами. В об'їзд це кілометрів зо 30. Вже наступного дня рівень води несподівано впав. І о 7 ранку вчителька очікує нас на березі. Разом ми намагаємося перейти річку у брід. Саме так Ольга Миколаївна ходить на роботу зранку і вертається додому увечері.
Коли вона швидка, то і так сама переживаю, щоб не впала. Треба якусь палку брати та переходити. Бачите, як несе.
А течії не боїтесь?
Боюсь, бо не вмію плавати.
Дорогою вчителька розповідає, мосту тут з роду віку не було. Тож селяни у забродах та гумових чоботях переправляються на інший берег пішки. Є й інший шлях до цивілізації. Манівцями до найближчого підвісного мосту аж 10 кілометрів.
Туди перейти, а далі на ту гору хребтом усім і тут, де ця велика висока гора, і там не спуститися і до школи. Бо можемо і по-українськи говорити.
54-річна пані Ольга каже, досі не покинула своєї роботи і долає небезпечний маршрут, бо на неї щодня чекають учні.
Заради п'яти дітей. Ну а що робити? А як дітей звідси будуть водити?
Роками сотня мешканців села просить владу побудувати тут бодай якийсь невеличкий місток. Та далі обіцянок справа не доходить. Урядники кажуть, сполучити два береги Тереблі – справа не дешева.
Приблизно кілометр моста – це є до 500 тисяч гривень підвісного. Проект. Плюс треба кошти на це встановлення. При нашому бюджеті 420 тисяч на рік.
Нам би тут треба школу, в першу чергу, міст, щоб через річку можна переходити. Вчителька теж тут ходить, ночує тут. Теж дуже важко.
Урядники вкотре обіцяють, до літа гроші таки знайдуть. І пішохідна переправа у селян буде.
Буде міст. Ми з сільським головою оглянули те місце, де є безпечність у тому, щоб його кожен паводок не забирала вода. Ми будемо вишукувати моменти, як знайти можливість, щоб його профінансувати.
Віталія Васильчук, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ».